Іван Плачков, міністр палива та енергетики України у 99-му та 2005-2006 роках, долучається до нашого ефіру. Іване Васильовичу, вечір добрий.
Вітаю, доброго здоров'я. Вітаю.
Давно ми з вами не бачилися у прямих ефірах. Іване Васильовичу, давайте продовжимо тему, що стосується, я розумію, що про енергетику це, безумовно, ваша тема, але ваш погляд на те, що зараз відбувається в сфері корупційних скандалів, виїзду пана Міндича за територію України. Дізнаємось про те, що має він і громадянство інше абсолютно, ізраїльське громадянство, і він пов'язаний, безумовно, з енергетикою. Будь ласка.
Ну, дивіться, от в 19-20-х роках, коли з'явилась оця команда, от той перший уряд, другий уряд, ну, розумієте, от нам, як кажуть, дорослим, було зрозуміло, що не може президент без досвіду, ні політики і так далі сформувати і уряди, і сформувати Верховну Раду, сформувати Офіс президента з професійних, відповідальних людей, які би якби керували державою. Я думаю, що не тільки всі це розуміли, це була якась ейфорія. І то, що от прийшло до сьогоднішнього дня, це такий абсолютно логічний шлях, от і той Верховної Ради, що у нас сьогодні є, і уряду, і всіх остальних. Ну, я би зараз, чесно кажучи, я не хочу про це говорити. Знаєте, про що я хочу, щоб ми зараз поговорили? Дивіться, всі зараз займаються цим там Міндічгейтом, корупційним скандалом. А в цей же час Росія продовжує масові обстріли і атаки енергетичної інфраструктури. Ви знаєте, от той ночі, в ту ніч на півдні Одеської області була теж масована атака. У нас країна сьогодні без електроенергії, ну, майже половину доби без електроенергії, майже у всіх регіонах. І ці черги збільшуються. Скажіть, будь ласка, як ми будемо цю зиму зимувати? От хто про це думає, каже, от зараз буде відставка міністра. А кого будуть призначати? А як галузь буде працювати без координації, без керівництва? Уряд розгублений, офіс розгублений, міністерство розгублене.
Почекайте, Іване Васильович, я перепрошую. Тобто, коли ми говоримо про корупційні діяння, і до цих корупційних діянь причетні очільники Міністерства енергетики, ми маємо залишити їх на місцях, нехай крадуть далі.
Ні, Ні, я не про це. Їх треба гнати, це треба не можна було призначати. Ну як же можна призначати 39 років людину, яка вони не ті, що не знають закон ОМА, вони навіть не знають, що цей закон ОМА існує. Я не про це, я кажу зараз негайно. От зараз Верховна Рада буде розглядати відставку. А будуть призначати міністра чи не будуть?
Так. Логічно, що так.
Ну, от на цьому засіданні я не думаю. Я думаю, що буде виконуючий обов'язки, а потім вони будуть думати. А цей час уже зима прийшла. І продовжуються обстріли. Галузь абсолютно не керована, не координована. От про що нам треба думати. Я думаю, що зараз треба шукати людину дорослу, професійну, кадрова енергетика, такого відповідальну, з авторитетом, який би сьогодні вже треба починати координувати, треба обладнання купувати, треба координувати обленерго, де ремонтувати і так далі, Укренерго. Бачите, ми все повісили на одного Зайченка. Да, він професійний, але у нього ж немає повноважень. І навіть повинен бути не міністр, а перший віце-прем'єр, який би координував галузь разом з місцевими органами влади, з областями, з громадами, з іншими міністерствами і відомствами. У нас просто все пущено на самотек. А при цьому всьому продовжуються дронові ракетні удари, руйнуються. Як будуть зимувати люди? А завтра буде лютий, і буде це січень, буде мінус 15, мінус 20. Хто про це думає? Я про це кажу. Зараз негайно, от будуть розбиратися, є спеціальні органи, які розбираються, і слава Богу, вони знайшли і вони дотиснуть цю справу. Є політики, є експерти, які будуть це обговорювати. А потрібно, щоб енергетики працювали. Ви згодні, щоб у вас було 20 годин не було електроенергії, тільки 4 було? А ви знаєте, що у нас є загроза тотального блекаута?
Ні.
Хтось про це каже? Тотального блекаута, коли може погаснути вся Україна. Спочатку вона розділиться і погасне. І що ми будемо робити в той час? От про це зараз треба, ну я не знаю, кому президент, він, якщо у нього залишилось якісь там, я не знаю, решти там відповідальності, от повинен знайти людей, призначити деполітизовано, сказати, все, енергетика, вона відходить від абсолютно цих політичних подій. І все, займайтеся енергетикою, забезпечте тепло і світло для громадян України. А там інші вони розберуться. От що сьогодні треба робити. Вам не страшно, що ніхто не займається енергетикою? Ви думаєте, а скажіть, будь ласка, а щоб ця людина потім розібралася з корупцією в інших компаній.
Страшно.
А що відбувається в обленерго? А ви знаєте, що частина обленерго ще й що не підпорядковані, і вони контролюються власниками з Росії. Власниками з Росії до сьогоднішнього дня вони контролюються, і ніхто не навів ладу з цими обленерго. І вони сьогодні там відновлюють. Як це можливо? Тому зараз от є фронт, гарячий фронт, от фронт, є ВСУ. Це завдання номер один. І другий фронт, і він може стати не менш важливим, це енергетичний фронт. Хто займається енергетичним фронтом? Ніхто, вони розгублені, уряд розгублений, всі розгублені, і все. А ці керівники, вони ж не знають, що робити. Потрібен перший віце-прем'єр там, з завтрашнього дня, виконуючий обов'язки, дати йому повноваження, щоб тільки він займався цими питаннями.
Іване Васильовичу, уряд анонсував комплексний аудит усіх державних компаній, зокрема в енергетиці. Давайте почуємо цю заяву і будемо намагатися зрозуміти, що це дасть.
Уряд доручив наглядовим радам перевірити стан роботи компаній, зокрема в частині здійснення державних закупівель. Ми проводимо перевірку всіх компаній. Наше завдання – системно викорінювати корупцію. Виклик незмінний. Ворог продовжує обстріли щоночі. Ми маємо забезпечити світлом, газом, теплом кожну українську родину. У найскладніші часи наша сила в єдності. І викорінити корупцію – це питання честі і, головне, гідності. Ми несемо відповідальність перед нашими захисниками.
Іване Васильовичу, наскільки це може допомогти ситуації?
Ну, я дивуюсь, що яка нічого не допоможе. Що значить уряд організує комплексну перевірку? Так уряд відповідає за це. У уряду є важелі, є контрольні комітети, комісії. Навіть спеціально от в парламенті Кучеренко спеціальна тимчасова слідча комісія, вона на 300 сторінок зробила цю перевірку. Так ви візьміть її і почитайте. А що перевіряти? Такі наглядові ради, є держпредставники, уряд, це ж, вони ж повинні моніторити в режимі онлайн. Ну, це просто слова для того, щоб відвлікати, чи це не професіоналізм. Де, знаєте, говорить для того, що щось сказати, тому що треба щось сказати. Комплексна перевірка. Яка комплексна перевірка, коли треба трансформатори вводити в експлуатацію, треба їх купувати, треба їх завозити, треба захищати газовидобувні компанії, щоб воно, тому що у нас газ зменшується, власний видобуток, вже нам не вистачає на зиму. Якщо ми накопичили для того, щоб нам для середньостатистичної зими нам вистачало 13,5 мільярда при умовах залишення того обсягу власного видобутку, зараз нам не вистачає. Треба його купувати, треба його транспортувати. І ну, купа питань. Комплексна перевірка. Нічого, ну, мені важко це коментувати. Я не...
Іване Васильовичу, ви говорили, що може бути тотальний блекаут. За яких умов?
А умов продовжуються обстріли. Зараз вони б'ють по генерації, продовжують і б'ють по розподільчим підстанціям. І ми знаємо, що вони пошкоджили дуже багато підстанцій, і атомні станції вже не можуть видавати ту потужність, яку <clears throat> вони проектну потужність, вони вимушені зменшувати навантаження. А це значить, обсяг електроенергії він в енергосистемі зменшується. А вже немає балансу, ми споживаємо більше, і енергетики застосовують відключення. А якщо будуть ще декілька ударів іменно по цим підстанціям, і ми погасимо дві атомні станції, не по атомним станціям, а по підстанціям. Все це загрожує на першому етапі розділенню енергосистеми на там 5, 6 чи 8 островів. І для того, щоб зберегти, було збережено обладнання, просто автоматика відключить повністю і погасить енергосистему. Ну це ж відбувалось в Португалії, в Іспанії. Ви ж пам'ятаєте, рік назад в розвинутій країні абсолютно. Енергетика – це така непроста штука, щоб її управляли случайні люди. А у нас останні роки, там 5, я навіть скажу більше, енергетика, енергетичним комплексом керують випадкові люди, які взагалі вони не розуміють, що це таке. І їх призначають тільки от для схем, для корупції, для откатів і так далі. Тому що немає. А от назовіть, будь ласка, хто в керівництві енергетики на рівні уряду, міністерства і уряду є професійним енергетиком? Ілі був останні декілька років?
Я не можу давати таку оцінку, тому що я сама не розумію в сфері енергетики.
Кадрів нема нікого. А нема, я просто вам скажу, нікого не було.
Це ви можете сказати.
Нікого не було. Нікого не було. Вони всі фінансисти, всі вони менеджери, всі з мовами, всі за зелений переход, вони дуже люблять Брюссель, в Відень їздити і так далі. А енергетика, і довели енергетику до того, що вона стала ретроенергетикою. Алогічна тарифна політика абсолютно. Знаєте, що у нас алогічна тарифна політика, вона не має ніякого відношення тарифу до економічно обґрунтованих тарифів.